У цьому відео поговоримо про те, як React рендерить компоненти і як запобігти непотрібному ререндерингу компонент. Перш ніж почнемо занурюватися в цю тему, давайте домовимось. Якщо вам сподобається це відео, то ви обов'язково підпишетесь на канал, якщо не зробили цього раніше. Також не забувайте ставити лайки та писати коментарі, це також допомагає популяризувати канал. Окрім цього, канал можна підтримати фінансово, всі способи будуть в описі під відео. Щоб у більш зручному вигляді дивитись, які компоненти ререндеряться, давайте встановимо React DevTool. Оскільки я користуюсь Google Chrome, то буду використовувати розширення саме для нього. Це посилання я додам в описі під відео. Щоправда, у мене це розширення вже встановлене, тому я пропущу цей крок. Після цього відкриваємо наш тестовий додаток. Права кнопка миші, інспектувати елемент. І в браузерному DevTool додалися дві вкладки Components та Profiler. Зараз нас цікавить вкладка Profiler. Тепер давайте розглянемо найпростіший випадок того, як React рендерить компоненти. Я написав невеликі компоненти, які називаються Component A, Component B, Component C і Component D, у яких реалізував звичайний лічильник. І вклав у компонент A, компонент B і так далі. Переходимо в браузер, на вкладці Profiler натискаємо кнопку запису і натискаємо кнопку Increment у компоненті B і зупиняємо запис. Дивимось на графік. Тут ми можемо бачити, що був рендер компонента B, компонента C і компонента D. Водночас рендера компонента A і App не було. З цього ми можемо зробити висновок, що React рендерить компоненти вниз по дереву, починаючи від компонента, який ініціював рендер. Водночас React не рендерить компоненти, які розташовані вище в дереві. Уявімо ситуацію, що компонент C доволі повільний, і нам треба якось запобігти зайвим рендерам цього компонента. Перший спосіб, котрий допоможе запобігти рендерам, це рендерити дочірні компоненти за допомогою пропсу children. Але насправді ми можемо рендерити компоненти через будь-яке ім'я пропсів. Давайте в компоненті B приберемо рендер компонента C і замість нього виводитимемо вміст пропсу children. У компоненті A підключаємо компонент C.
Як ви вже знаєте з попередніх уроків, для того, щоб передати щось у props children, треба помістити це між тегами, що відкриваються та закриваються. Перевіряємо, як тепер працюватиме попередній випадок. Натискаємо запис у профайлері, змінюємо лічильник у компоненті B, зупиняємо запис та дивимося, які компоненти у нас рендерились. Як бачите, ререндер відбувся тільки в компоненті B. Водночас компонент C і його дочірні компоненти не ререндерились. Чому виходить такий ефект за допомогою рендеру через props children? Справа в тім, що компонент B відображає через children компонент C, який уже відрендерився на рівні вище, тобто в компоненті A. І повторно React не йде його рендерити. Само собою, так передавати компоненти можна не тільки в children, але й взагалі через будь-яку назву пропсу, яку ви придумаєте. Я рекомендую звернути увагу на цей спосіб запобігання непотрібним рендерам, тому що коли ви будете створювати компонент обгортку над провайдером із контексту, то ви можете припуститися помилки, яка буде рендерити все дерево компонент у додатку під час будь-якого рендера компонента обгортки. Так, наприклад, я робив у відео, в якому розповідав, як писати реальний додаток з автентифікацією та авторизацією. Якщо ви не дивилися, то обов'язково рекомендую до перегляду. Так ось, коли я писав AuthProvider, то всі дочірні компоненти я виводив за допомогою пропса children. Потім обгортав цим провайдером інші компоненти, і такий підхід рендерив тільки ті компоненти, які використовували хук useContext з AuthContext. Якби я рендерив ось ці компоненти відразу в AuthProvider без props children, то щоразу, коли щось змінювалось в компоненті, це викликало б ререндер всього дерева компонент. І в якийсь момент це могло б викликати серйозні проблеми з продуктивністю. Сподіваюся, я зміг донести всю важливість цього підходу. Давайте повернемо наш приклад в початковий стан. Другий спосіб, який ми розглянемо, це обгортання компонента у компонент вищого порядку memo. Особливо цей підхід корисний, коли треба запобігти рендерингу компонент під час передачі в них значень з батьківського компонента через пропси. Memo має наступну сигнатуру. Перший аргумент – це компонент, який треба мемоїзувати, і другий необов'язковий аргумент – це функція, у якій можна записати користувацьке правило, щоб React розумів, треба або не треба рендерити компонент. Зі свого боку, ця функція приймає два аргументи. Перший – це попередній пропс, і другий аргумент – це наступні нові пропси.
І повертається функція булеве значення, яке вказує, треба чи не треба рендерити компонент. За замовчуванням у memo використовується алгоритм shallowEqual. Посилання в описі. Та повертає memo мемоїзований компонент. Давайте обернемо компонент C у memo і перевіримо, як це працює. Перевіряємо. Знову натискаємо запис у профайлері, змінюємо лічильник у компоненті B, зупиняємо запис та дивимося, які компоненти ререндерились. Як бачите, рендер відбувся тільки в компоненті B. Водночас компонент C та його дочірні компоненти не ререндерились. Тепер давайте в компонент C передаватимемо props parentCounter, у який будемо передавати лічильник із батьківського компонента. Перевіряємо, як це працює. Змінимо лічильник у компоненті A. Як бачите, рендериться компонент A і компонент B. Водночас компонент C і всі його дочірні компоненти не ререндеряться. Якщо ми поміняємо лічильник у компоненті B, то компонент C і відповідно його дочірні компоненти будуть ререндеритись, тому що прийшло нове значення в props parentCounter. Відразу хочу попередити, що не варто обертати всі компоненти у memo, тому що це не завжди дає якийсь приріст у продуктивності і також може призвести до багів у додатку. На цьому я закінчую. Якщо у вас є якісь питання, обов'язково задавайте їх в коментарях, я відповім на все, що вас цікавить. Також, якщо вам сподобалося це відео і ви хочете продовження, то ставте лайк та підписуйтесь на канал.